Яка була найбільша марна трата грошей в історії людства? Дар'єнська авантюра. Для тих, хто не знає, це була спроба Шотландії заснувати колонію в Панамі та з'єднати Атлантичний і Тихий океани. Приблизно двадцять відсотків багатства Шотландії було витрачено на цю ідею, і вона повністю провалилася всього за два роки. Виявилося, що шотландці не дуже добре переносять спеку тропіків. Це ніби відьмі з чарівника країни Оз на голову вилили відро води. Шведський корабель Васа. Васа була збудована у тисяча шістсот двадцятих роках як найсучасніший військовий корабель свого часу. Головною інновацією був другий ряд гармат. Це мало зробити його символом шведської могутності. Корабель прикрасили розкішними статуями та різьбленням. Будівництво тривало три роки і обійшлося в близько п'ять відсотків В В П Швеції. На жаль, інженери не врахували, як другий ряд гармат вплине на стійкість судна. І ось з великим пафосом корабель вирушив у своє перше плавання, зловив перший порив вітру і потонув прямо на очах у мешканців Стокгольма. Після катастрофи розпочали судовий процес, щоб знайти винних, але розслідування згорнули, коли стало ясно, що за багатьма рішеннями, які призвели до загибелі корабля, стояв сам шведський король. Шведський король як типовий S E O стартапу. Найбільша марна трата грошей – це покупка першого у світі твіту у вигляді ен еф ті. Його придбали за два і дев'ять мільйона доларів, а зараз він коштує близько чотирьох доларів. Це був дивний період, коли чимало людей намагалися переконати мене, що картинка з погано намальованою мавпою коштує більше, ніж автомобіль. Тоді здавалося, що Reddit був буквально заповнений ботами, які цілодобово захищали ен еф ті і переконували всіх, що це майбутнє. За словами мого батька, це я, який забуває вимикати світло. Ц Р У витратили шість мільйонів доларів на те, щоб імплантувати мікрофон у кота для шпигування за комуністами. Після років підготовки кіт вийшов на завдання та одразу потрапив під машину. З огляду на мій досвід із котами, я не можу виключити можливість, що кіт зробив це навмисне, просто щоб якнайсильніше насолити агентам Ц Р У. Операція «Акустичний кіт» – це одна з найбезглуздіших ідей в історії. Будь-хто, хто провів хоча б три хвилини з котом, знає, що це ніколи б не спрацювало. Єдине пояснення – кількість наркотиків, які тоді вживали в Ц Р У. чотири трильйони доларів, щоб замінити Талібан на Талібан. Це точно один із найбільших провалів в історії. Це не шокуюче. Уявіть, що можна було б зробити за чотири трильйони. Це приблизно дванадцять тисяч доларів на кожного жителя С Ш А сьогодні. Не можу повірити, що ніхто не згадав про Першу світову війну. Буквально всі найбагатші країни світу повністю зруйнували свої економіки, винищили значну частину свого молодого населення, і все це заради нічого. У підсумку величезний геополітичний відкат, наслідки якого ми відчуваємо й досі. А ще ця війна спричинила Другу світову. Якщо розглядати Першу світову як її першопричину, то це, мабуть, найдорожчий проєкт в історії людства. Фактично, це була одна величезна війна з двадцятирічною перервою. Якщо подумати, то холодна війна теж її продовження, тільки після ще однієї двадцятирічної перерви. Війна з наркотиками, де наркотики перемогли. Що могло піти не так, якщо передати виробництво, розповсюдження та продаж потужних викликаючих залежність речовин організованій злочинності? Абсолютно ніхто не міг передбачити, що це буде проблемою.
Це мій абонемент у спортзал, який я скасував аж через вісім років після того, як переїхав. Як можна було не побачити ці списання? В мого друга було так само. Записався в спортзал у дві тисячі шістнадцятому. Забув. Записався в новий спортзал у дві тисячі двадцять першому і зрозумів, що витратив близько шістсот фунтів на членство, яким скористався лише один раз. шістсот фунтів – сімсот тридцять доларів за одну годину в спортзалі. Ймовірно, той голландець, який витратив купу грошей на тюльпани у тисяча шістсот тридцять шостому році. Хотіти бути голландцем, який продав усе перед крахом, нормально, але от бути тим, хто продав після, вже не дуже. Ти не розумієш, мої тюльпанові цибулини мають унікальний візерунок, спричинений якимось вірусом. Вони абсолютно унікальні, невзаємозамінні і не контролюються урядом. Підкажіть, що за історія? Фактично, це було величезне зростання цін на цибулини тюльпанів у Нідерландах сімнадцятого століття. Це вважається першою спекулятивною бульбашкою в історії. Поширена помилка думати, що люди платили величезні гроші саме за цибулини тюльпанів. Насправді вони купували контракти на отримання цибулин, коли ті розквітнуть пізніше, що відбувалося лише кілька місяців на рік. Тобто хтось купував контракт у надії продати його дорожче, і зрештою ціна зросла до десятиразового річного заробітку звичайного робітника, перш ніж бульбашка остаточно луснула приблизно через три роки. Великий Горганський мур, збудований давньою Сасанідською імперією на території сучасного Ірану, мав мету захистити її від набігів кочових племен. На його будівництво витратили близько ста мільйонів людиноднів праці, що еквівалентно роботі трьохсот тисяч працівників протягом п'яти років безперервно. Якщо врахувати середню вартість робочої сили, витрати на матеріали та інші супутні витрати, загальна вартість проєкту в сучасному еквіваленті могла досягти приблизно ста тридцяти мільярдів доларів. Втім, цей мур таки не виконав своєї основної функції. Гуни знайшли способи його подолати без особливих зусиль. Нова Зеландія витратила близько двадцяти п'яти мільйонів новозеландських доларів на референдум щодо прапора. Ще до його початку люди були проти, кажучи, що ніколи не змінять прапор. Уряд все одно наполягав, і через два роки люди проголосували за збереження прапора, тож ми його залишили. Величезна марна трата часу та грошей заради результату, який був очевидний від самого початку. Банани з клейкою стрічкою. Це ж просто один банан, як він може коштувати шість мільйонів доларів? До покупки додавалася інструкція, як оновити мистецький об'єкт, коли банан буде з'їдено. Потрібно піти в магазин, купити новий і прикріпити його до стіни за допомогою наданої стрічки. Це мистецтво, яке продовжує жити. Кількісне пом'якшення та порятунок банків. Ми створили систему, у якій бізнеси можуть бути занадто великими, щоб збанкрутувати, і можуть розраховувати на допомогу від держави у скрутні часи. Але коли справи йдуть добре, весь прибуток отримують акціонери. Таким чином ми приватизували прибуток і соціалізували ризики. Це означає, що ми фактично підлаштували правила гри для капіталізму, створивши систему, у якій ринкові сили більше не працюють повністю, а також породили зомбі-компанії, які давно мали б збанкрутувати. Варто зазначити, що це працює лише в тому випадку, якщо у вас достатньо коштів на лобіювання, щоб переконати політиків, що ваша компанія занадто велика, щоб її можна було дозволити збанкрутувати. Якщо ви маленька або етнічна компанія, ви просто збанкруєте.
Більшість штучних островів Дубая. Не було жодного іншого людського проєкту, який би перевершував за масштабом Reality Labs Meta. Для порівняння, його вартість уже співмірна з основною частиною проєкту Аполлон. І це лише початок. Загальна вартість мета-всесвіту Meta перевищила сто мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Жоден інший окремий проєкт навіть близько не наближається до цього. І це лайно. Капітальні витрати по роках. дві тисячі вісімнадцятий – тринадцять мільярдів дев'ятсот двадцять мільйонів доларів. дві тисячі дев'ятнадцятий – п'ятнадцять мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. дві тисячі двадцятий – п'ятнадцять мільярдів сімсот двадцять мільйонів доларів. дві тисячі двадцять перший – дев'ятнадцять мільярдів двісті сорок мільйонів доларів. дві тисячі двадцять другий – тридцять два мільярди доларів. дві тисячі двадцять третій – двадцять вісім мільярдів сто мільйонів доларів. дві тисячі двадцять четвертий – очікується значне скорочення. Змінено. Зверніть увагу, метавсесвіт Мета закривається ще в зародковому стані після витрати ста п'ятдесяти мільярдів доларів на нього. За цей час не було досягнуто абсолютно нічого фундаментального, окрім створення багатокористувацької копії The Sims чотири. Для порівняння, Аполлон висадив людину на місяць за приблизно сто вісімдесят мільярдів доларів, задіявши приблизно чотириста тисяч людей, які розширили межі технологій у сферах електроники, зв'язку, матеріалознавства, ракетного руху тощо, і все це залишило величезний спадок для всього людства. Король Людовик дев'ятий витратив приблизно весь В В П Франції на релігійні реліквії, зокрема на фрагмент істинного хреста, шматочок дерева, який, як стверджували, походив з хреста, на якому був розп'ятий Ісус. Зараз не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що це була підробка. Ті люди, які купили квитки на Титанік. Порятунок мільярдних компаній під час ковід, наприклад, Delta Airlines, яка бере з мене п'ятдесят доларів за перевезення багажу в літаку. Замість того, щоб, наприклад, навчати нових лікарів, пришвидшувати підготовку тих, хто вже в медичній школі, або погасити їхні студентські борги. Стоунхендж. Вся ця штука мала бути лише вісімнадцять дюймів заввишки, але робітники неправильно прочитали руни. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, яка була найбільша марна трата грошей в історії людства. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. До зустрічі!